Всім привіт! Сьогодні у нас експрес-рибалка після роботи. Часу дуже мало, вже начало восьмого вечора. Ми мчимося на Житомирську річку Тетерів в межах міста. Спробуємо щось піймати на мармишку. Погнали! Та ти що? Оце поток водички. Походу, сьогодні рибалка тут точно не задасться. Треба їхати в якесь інше місце шукати. Це капець. Короче, я як лошара. Забув кріплення для камери. Це, мабуть, був знак. Тому що така течія скажена на річці, що навіть і не очікував, що в цьому місці буде така течія. Дощі були буквально пару днів назад, я вже думав, трошки цей паводок зійшов, але ні. Через дамбу такий рівень води шурує, що капець просто. Там взагалі нереально було під дамбою ловити. Переїхав трошки нижче від дамби. Також є течія, але спробую, може щось і вийде. Раз вже приїхав. Погнали. Так. Ось така приманочка. 2 грамчика, бо течія велика. Спінінг, правда, у мене трошки не для цієї місцини, але не для цих умов, верніше. Але вибирати нема що. Справа в тому, що клюють окуня. Куча покльовок, падає приманка на дно. Без перестанку дибають. Не засікаються собаки. Можливо, треба трошки меншу приманочку поставити. О, та йолки-палки. Таке враження здається, що вони там бодаються за приманку, один одному заважають, щоб її ковтнути. Я думаю, було видно в кадрі, як він клюнув, правда? В заглот. Просто в заглот. Випускаємо і продовжуємо. Поки ніхто цю тему не прочухав там з хлопаків.
Ну, окунь в ударі. Там реально їх повно. Просто. Я кидаю, ну, 2 метри від берега. Я ж кажу, вони там б'ються, не можна засікти. Куча клювак, а засікається рідко. Ну, прямо на падінні клюнуло. Видно, їх течія до берега прибила. Ну-ну. Ну-ну-ну. Єсть. <laughs> Маленькі. Але після роботи таке задоволення отримати. Ти що? Ще й качка припливла, диви. Кш-кш-кш-кш. Не лякай мені окунів. Ра-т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 а. Слухай, прийдеться це відео трошки пізніше викласти, бо прийдуть хапуги і вибомблять їх. Я то їх відпускаю, звісно, хай живуть собі. Бо я наступного разу хочу приїхати і щось піймати. О! Зійшов. Я надіюсь, ця рибалка сповнить вас житомирським вайбом вечірнім. Та ти що? Вони там таке мотлох роблять просто. <laughs> Диви, що вони витворяють. Зійшов. І зразу сідає наступний. Ні, ну ви подивіться. Подивіться, як він ковтає. Фух. Треба трохи видохнути.
Відразу підсідає. Є і є. Чесно, чесно, я навіть не очікував, що попаду так. А це тільки говорить одне, що потрібно не сидіти вдома, а вибиратись, щоб натрапити на таке задоволення. О, це вже в мене якась мохнатка клюнула. <laughs> Це все клювання були, щоб ви розуміли. Не хочеться спалитися, але вже ці пацанчики, он подсніми їх, там вон стоять. Теж якісь, вони там цепу якусь піймали. А проти сонця може видно не буде. Там три рибачка стоїть. Тоже з мікрухою. А. Тик-тик, оп. <laughs> І зійшов. Емоції, вайб і задоволення. Від такої риболовлі тільки. Тик, клювака є. Тихо, тихо. Ну, ми продовжуємо кайфувати, поки є така можливість, поки він клює. О! Ну тут щось спінінг з рук не вирвав. <laughs> Прикольно. Ну, вже дві приманки розшматував він мені. Знімай кінчик, зараз будемо дивитися ще. Падає на дно. Куча покльовок відразу йде. Оп. А, зійшов. Зійшов. Така якась аномальна кількість цій абратці цих окунів. Вони один одному заважають зажувати приманку. О, Та покльовок просто тьма тьмуща. Отак вони з приманкою ми її зробили. Розбили її в хлам уже. А, до речі, розкажу по приманку. Все дуже просто, 2 грамчика і флагмановська танта. По-моєму, Хітомі називається. Але я думаю, при такій кількості концентрація в цьому місці окуня він буде клювати на будь-який шматок гуми. Приманка тут не дуже робить погоду. Оце все покльовки. Це все покльовки було. А. Зійшов. Пливи, друже. Є тільки один недолік такої рибалки, що вона швидко надоїдає. Але, як я сьогодні на початку сказав, у нас сьогодні експрес-рибалка. Після роботи швиденько, буквально годинка, півгодинки. І йдемо пить каву. Зніми котяку.
Котик, він теж прийшов ловити рибу.
Він з'їв того окунчика. Будеш? На. Ну, на більш нічого нема, бери окуня або йди гуляй. Випусти того окунчика там.
Кіт, який живе біля річки, рибу вже їсти не хоче.
Ні, він одненького з'їв, і йому хочеться, мабуть, погратись більше. Папуги вже прийшли, зараз будуть пакувати все. Ну, я вже навіть не знаю, що показати. Клювання ви всі бачили.
Я вже знімаю котика, який ловить рибу разом з тобою. Вже, напевно, її наївся, йому вже просто цікаво гратися. І вже й гратися не цікаво.
Та випустила б того окунчика, хай біжить.
Ниряй в воду за ним. <laughs> Тих, тих, тих. Я завжди сам люблю, коли картинка якось змінюється. Сидів там. Диви, який красень клюнув. Бичара. Прикольно. Мені тут жаль, що він впаде в цей воду за тим окунем. Тин. Тин-тин-тин. Кіт піймав його. <laughs> Ладно.
Кіт його піймав, забирай.
Хай вже йде. Тин-тин. Єсть. Ну все, будемо завершувати сьогоднішню експрес-риболовлю після роботи. Надіюсь, що я розкрив тему цієї риболовлі. Не сидіть вдома, виходьте до води, навіть якщо у вас є якихось півгодинки. Всім пока, до нових зустрічей.